За день до застілля мій чоловік заборонив мені заходити на кухню і щось готувати. Приїхала купа гостей і спантеличено поглядала на порожній стіл. У мого чоловіка досить велика родина. В нього є аж троє братів і двоє сестер, а він наймолодший з усіх. Усі вони вже одружені й заміжні, живуть окремо від батьків і дуже часто приїжджають сім'ями до нас в гості. Так склалося, що ледь не щомісяця в нас якась забава. То день народження в когось, то іменини, і кожен раз ці гостини відбуваються в нашому домі. Все тому, що ми з Ігорем багато працювали і купили собі великий будинок з подвір'ям у передмісті. Є де розгулятися. В нас і альтанка велика є, і місце для барбекю. Ось чому, коли намічається якась знакова дата, Ігорева рідня дзвонить і ставить нас перед фактом. Ми купили м'ясо, готуй мангал, скоро будемо. Спочатку мені подобалося проводити так час, подобалося, що ми всі такі дружні, адже я в сім'ї була сама, в мене не було рідних братів і сестер. Але з часом всі ці застілля мене почали дуже втомлювати. Ви тільки уявіть, накрити стіл на стількох людей. Це ж холодильник постійно має бути забитий продуктами, бо одним шашликом не обійдеться. І так виходило, що усі ці забави відбувалися за наш кошт, ба більше моїми руками. Я знала, що мають приїхати родичі чоловіка, тому від ранку стирчала на кухні. І ніхто не збирався мені допомагати. Приїжджали й сестри його, і жінки братів. Усі сідали чи то у вітальні, чи на вулиці і мило розмовляли, а я загиналася на кухні. Лише мій Ігор прибігав й зі стурбованим обличчям питав, чи мені щось допомогти. А я, щоб не псувати йому настрій, просто мовчки махала головою, мовляв, ні, я зі всім сама впораюся. А як прикро й соромно мені було виходити до гостей, в чому попало, коли за столом зібралися всі, ніби не на звичайний день народження, а на тиждень моди в Мілані. Я теж хотіла спокійно прокинутися, зробити собі макіяж, зачіску і гарно одягнутися, але я ніколи не встигала, адже треба було накрити на стіл. А після того, як всі із ситими, задоволеними обличчями роз'їжджалися, Ігор казав мені йти спати, а сам ставав перемивати увесь посуд. Хоча йому зранку на роботу. Я бачила, що й чоловіка мого почали ці забави втомлювати, адже він мав один вихідний на тиждень. Він інколи хотів просто пролежати весь день перед телевізором, а їжу замовити десь, щоб я не готувала, а лежала біля нього. А тут все його сімейство на порозі. Але я не хотіла, щоб така дурна причина зіпсувала йому стосунки з рідними людьми. Проте одного разу піддзвонив брат Ігоря і сказав, що його день народження теж будуть святкувати у нас. Ігор, звісно, погодився, але мені сказав таку річ. Ти завтра встаєш, одягаєш своє найкрасивіше плаття, можеш зробити макіяж, якщо хочеш, зачіску.
Можемо поїхати й нове щось тобі купити, але ти навіть ногою на кухню не ступаєш. Як тільки всі приїдуть, сідаємо усі дружньо за стіл і будемо балакати, як зазвичай. Ти мене зрозуміла?» Я здивовано кивнула головою, але мені було приємно почути те, що сказав чоловік. Наступного дня приїхала купа гостей і спантеличено глянула на порожній стіл. Ігор сказав, що відтепер буде так: якщо приїжджаєте, привозите щось з собою і будемо бенкетувати. Бо я не кухарка і не прислуга. В цей вечір розмова зовсім не клеїлася, всі були напружені і якось зовсім не весело було. Зате ми з Ігорем вже скоро побачили результат такого експерименту. На наступне свято одна з сестер вперше за весь час покликала усіх в гості до себе. Виявляється, можуть, якщо хочуть.